Виконуємо номер чотири крапка п'ять із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте дію і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Наші дроби мають різні знаменники. Оскільки знаменником дробів є одночлен, то найпростішим спільним знаменником також буде одночлен. Коефіцієнт цього одночлена має бути кратним числу чотири і числу п'ять. О, тобто найменшим спільним кратним число чотири і п'ять. чотири і п'ять числа взаємно прості, тому найменше спільне їх кратне – це число двадцять. Тепер до спільного знаменника кожна з змінних має входити з найбільшим показників степенів, з яким вона входить до знаменників дробів. У нас ем один і ем один, тому просто n в першому степені. Тепер знаходимо додаткові множники. Було чотири ем, стало двадцять ем. Знаменник збільшився у п'ять разів. Тоді в п'ять разів має збільшитись і чисельник. Було п'ять ем, стало двадцять ем. Чисельник збільш... Знаменник збільшився в чотири рази. Отже, і чисельник має збільшитись в чотири рази. Знаходимо нові чисельники. п'ять множимо на три, це буде п'ятнадцять. чотири множимо на два, це буде вісім. Тепер додаємо два дроби з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, чисельники додаємо. п'ятнадцять додати вісім. п'ятнадцять додати вісім отримаємо двадцять три. Отже, маємо дріб, чисельник якого двадцять три, а знаменник двадцять ем. Завдання друге. Знов коефіцієнт знаходимо нового знаменнику шість і вісім. шість і вісім уже не взаємно прості числа, і вісім не кратне до числа шість. Збільшуємо вісім два рази. шістнадцять також не кратне числу шість. Збільшуємо вісім три рази. двадцять чотири. двадцять чотири кратне числу шість, тому найменшим чи коефіцієнтом найпростішого знаменника буде число двадцять чотири. Тепер наша змінна входить в першому степені до знаменника і в першому, тому в першому степені.
Знаходимо додаткові множники. Було шість ігрек, стало двадцять чотири ігрек. Знаменник збільшився у чотири рази. Було вісім ігрек, стало двадцять чотири ігрек. Знаменник збільшився у три рази. Множимо тепер чисельники на додаткові множники. чотири множимо на х чотири ікс, три множимо на три ікс, дев'ять ікс. Тепер наші дроби мають спільний знаменник. Виконуємо віднімання дробів з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. чотири ікс відняти дев'ять ікс це буде мінус, поставлю посеред дробу, п'ять ікс. Знаменник двадцять чотири ігрек переписали. Завдання третє, дев'ять і дванадцять. Знаходимо найменше спільне кратне. Це буде коефіцієнт нашого одночлена найпростіш, найпростішого знаменника. Числа невзаємно прості, дванадцять на дев'ять не збільшується, не, не ділиться. Збільшуємо дванадцять два рази, двадцять чотири також не кратне дев'яти. Збільшуємо дванадцять три рази, тридцять шість кратне дев'яти. Тому коефіцієнт буде тридцять шість, і наша змінна має входити з найбільшим показників степенем, з яким вона входить до знаменників дробів. У нас m квадрат і m квадрат, тому m квадрат. Знаходимо додаткові множники. Було дев'ять ем квадрат, стало тридцять шість ем квадрат. Знаменник збільшився в чотири рази. Було дванадцять ем квадрат, стало тридцять шість ем квадрат. Знаменник збільшився в три рази. Тепер множимо чисельники на додаткові множники. чотири множимо на чотири а – це шістнадцять а, три множимо на п'ять а – це п'ятнадцять а. Знаменник переписали, чисельники додаємо. шістнадцять а додати п'ятнадцять а маємо тридцять один а у чисельнику і тридцять шість ем у квадраті в знаменнику. Завдання четверте. Коефіцієнт одночлена має бути кратне числу п'ятнадцять і десять. Числа невзаємно прості, п'ятнадцять не кратне десяти, збільшуємо п'ятнадцять два рази, це буде тридцять. тридцять кратне числу десять. Тому коефіцієнт спільного знаменника найпростішого це буде тридцять. Тепер змінна входить з найбільшим показником один і один, тому просто y.
Знаходимо додатковий множник. Було п'ятнадцять ігрек, стало тридцять ігрек, знаменник збільшився в два рази. Було десять ігрек, стало тридцять ігрек, знаменник збільшився в три рази. Множимо чисельник на додатковий множник. два множимо на чотири ікс квадрат, це буде вісім ікс у квадраті. три множимо на х у квадраті, буде три ікс у квадраті. Тепер уже віднімаємо дроби з однаковим знаменником. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. вісім ікс квадрат відняти три ікс квадрат буде п'ять ікс квадрат. В чисельнику тридцять ігрек в знаменнику. п'ять і тридцять можемо поділити на спільний дільник п'ять, скорочуємо на п'ять, п'ять ділимо на п'ять буде один, тридцять ділимо на п'ять буде шість. Отримали в чисельнику х у квадраті, в знаменнику шість ігрек. Номер чотири крапка п'ять із підручника Алгебра вісім та чотири крапка п'ять із підручника Математика вісім виконано.